Там немає, закрито, все сюди посилають.
Ну, бачите, вони самі закрили. А вони ж тут закрили. Це ж вони закрили.
Хто мого прапора тримав?
А ви заходили з тієї сторони, не пустили вас там, так? Да?
Нас кругом посилають сюди.
Добрий день. А до кого нам звернутися? Чому закрита центральний вхід калітка?
Там є черговий, там є сюди.
А де черговий?
Там з тієї сторони.
Там де, а як туди пройти?
Туди, там чого.
А як туди пройти? Туди?
Туди ви не пройдете, тут нема де
Ну до чергового нам треба пройти.
Ну то там, з тієї сторони.
А там закрита
Там закрита калітка і написано, що з цієї сторони вход.
Да.
Тут входу нема.
Ну то як немає, як нам зайти? Це ж на територію.
Господарчий вхід, де він у вас?
Там з тієї сторони. Там воно ж, з тієї сторони там.
Ні, ну будь ласка, визвіть нам адміністратора. Той, що сидить на вході, якщо ви тут працюєте.
Ну, то я ж не знаю, як туди до його зателефонувати.
Ніхто не знає. Йдемо далі, значить.
Йдемо далі, подивимось на вас. А, ну, сюди.
Може і тут, зараз глянемо.
Заходимо сюди. Якщо господарчий вхід тут, значить ми можемо.
Якісь такі потаємні ходи.
Ну да. Я тут ще нікого не було.
Тут темно, ні світла немає, нічого.
Темнота тут молодежі. Добрий день. Хочемо запитати, а чому центральний вхід закритий?
Так, давайте виходьте звідси.
Ні,
Центральний вхід закритий, ми зайшли запитати просто.
Виходьте, ви хто такий?
Ми є от.
Ми громадяни України.
Будь ласка, звертайтеся до прес-служби і туди звертайтеся на телефон.
Я розумію, але ми хочемо звернутися, там ворота.
Будь ласка, вийдіть з службового приміщення, зайдіть.
Ворота закриті, як нам сюди попасти, скажіть?
Я знаю, що ворота закриті. Будь ласка.
Ні, ми вийдемо, ми вийдемо.
Виключіть камеру.
Ми вийдемо, то не є питання, ми вийдемо.
Камеру виключіть.
Зачекайте, будь ласка.
Будь ласка, виходьте.
Я не буду виходити.
Це є службове приміщення.
Акуратніше, акуратніше.
Це є службове приміщення.
Я знаю, це не приватна власність.
Виходь звідти.
Я громадянин України, я маю право.
Я теж громадянин України.
Я маю право зайти.
Вийдіть, будь ласка.
Добренько.
Все добре. Отак от нас поводяться митники.
Працівників митниці, а чи знали ви про те, що сьогодні в мене зустріч з представниками трудового колективу?
Знали, а може, колектив митниці не захотів з вами
Не знали.
Всі знали, може, не захотіли зустрічатися просто.
А ви працівник митниці?
Так, я працівник митниці. З 83-го року.
Вам особисто казали, що я хочу зустрітися?
Так, казали. І я, от, дивлячись на цей бардак, який отут робиться.
Дякую. А вам, шановні колеги, казали, що сьогодні я хочу зустрітися з представниками митниці? Я хочу проінформувати вас, шановні працівники митниці, що я не погодив кандидатуру начальника митниці на цю посаду. І я пропоную дане питання обговорити на засіданні громадської ради. Тільки тоді голова адміністрації прийме відповідне рішення про погодження чи не погодження керівника Волинської митниці на постійну посаду. Тому це вже я говорю тут офіційно, щоб не казали, що я цього не передавав. В четвер, якщо керівник буде на місці, а якщо ні, ми узгодимо ці всі наші терміни. Відбудеться або в п'ятницю, коли він приїде, відбудеться засідання громадської ради. Значить, і ми розглянемо питання про виконання тих рішень, які були прийняті під час попередньої зустрічі з головою обласної державної адміністрації. Мені неприємно через чорний хід. Зараз кажуть, губернатор заходив там через чорний хід. Ні, я зараз рік назад вийду, переговорю з людьми, чого вони тут стоять, поясню їм цю позицію. Чого ховатися? Моє прізвище Гунчик, звати мене Володимир Петрович, я голова обласної державної адміністрації. Голова адміністрації приїхав сюди на цю митницю для того, щоб розібратися в конфлікті. Я висказав своє фе по відношенню до дій керівника митниці. Сказав, що в п'ятницю ми будемо розглядати на громадській раді, значить, представлення про його можливе призначення. Я не погодив призначення керівника митниці перед Державною фіскальною службою без розгляду на громадській раді, без звіту про дії, які прийняв керівник після нашої з ним зустрічі, я такого погодження не дам. Але я звертаюся до громадськості з проханням дотриматися правил громадського порядку, Ви маєте право на свої функції, вони мають право на свої функції, люди, які працюють там, мають право на свої функції. Все, давайте ми домовимося, що так ми будемо діяти. Я дуже прошу підтримати голову адміністрації, щоб порядок біля митниці був. Визначіть 2, 3, 4 чоловіка, заведіть їх в робочу залу, сядьте, поспілкуйтеся, вийдуть назад, скажуть людям, що поговорили. Є питання, де начальник митниці, хай вийде до людей. Вийде хай до людей, поговорить з людьми, вернеться назад. Все.
16 днів не
Володимир Петрович, ми тут стоїмо 16 днів і знаєте, що ми добилися? Ми добилися, що Що ви приїхали, і за ці 16 днів нас вже будуть запускати всередину, до нас вже будуть ставитися як до людей.
я приїхав.
А що, шановні митники, не можна було цього раніше врегулювати? Це що, не люди, що їх що паспортів немає? Чи вони прийшли щось сюди ламати? В кожного є якісь своє питання. От таке відношення, от то ми добилися першого. І друге питання. Почекайте, почекайте. Як ви бачите виходу з цієї ситуації, коли от таке призначення ми маємо Чернігівської митниці, всі розуміємо, ЗМІ всі пишуть, що це чоловік...
Я свою позицію висказав і сказав, що це неправильні дії, тому що перш ніж говорити про якісь там рішучі дії там, чи адміністративні рішення, потрібно було порадитися, представитися колективу, переговорити з колективом, значить, і знайти відповідний компроміс. Я це сказав 2 тижні назад. І я сказав керівнику митниці, зустріньтеся з профспілковою організацією. Ось вона нелегативна, легативна. У нас сьогодні половина нелегативного, половина легативного. Зустріньтеся з людьми. Пройшло 2 тижні. Керівник митниці не зустрівся з профспілками. Я приїхав ще раз. Враховуючи ситуацію, я кажу тепер керівнику митниці, приїдеш в Луцьк на засідання громадської ради в п'ятницю. Якщо він не приїде в п'ятницю, я приїду в середу знову на Волинську митницю. Шановні, будьмо благорозумні. Все. Значить, далі будемо розбиратися з ситуацією вже з юридичної точки зору.
Ну ви розумієте, що поки його не відсторонять від своєї посади, ми звідси не підемо. Має людина бути відсторонена і якийсь конкурс призначений. Ви за прозорий конкурс?
Я за.
За, дуже добре. Все, дякую.
Все, дякую вам. Я вас попрошу, забезпечте те, що ми домовилися.
Дуже дякуємо.
Це наша Волинська земля. І немає він права.